Доброго дня усім! Мене звати Кароліна, а моя мама Оксана Лужецька. І я п'ю отакі продукти, капсулки. Це є Елев вісім. Це є клітинне харчування. Але я перейшла на отакі капсулки дитячі. Там входить дуже багато чого. Овочі, фрукти, ягоди, помідор, брокколі, так багато чого. І це треба просто так зробити, водичку розмішати і насипати той порошок. І пити. Воно дуже корисне. І як ви хочете, щоб ваша дитина була здорова, то покупляйте їй той продукт для маленьких і давайте її. І пийте на здоров'я, нехай всі будуть у вас здорові.